Яке тільки є в цій машині, дивіться, їду за фурою, виставив дев'яносто один кілометр. Воно бачить дальність до фури і держить вісімдесят сім дистанцію. Так зверніть увагу, п'ятнадцять, двадцять, сімнадцять кіловат на сто кілометрів при швидкості вісімдесят сім кілометрів на годину. Ця машина поставила рекорд в світі, на одному заряду проїхала тисячу сімсот кілометрів. При швидкості, правда, тридцять чи сорок кілометрів на годину. Тому якось так. А дивіться прикол зараз вообще. Я їду з горки вісімдесят кілометрів на годину і заряджаю, заряджаю три, п'ять, сім кіловат в годину. А ну ось, дивіться, з бугра.